Ви зрозуміли, що після ідеї, мабуть, що спочатку було слово. І слово ми теж не одразу віднайшли. Навіть був оголошений конкурс, і нам присилали вірші в наш продюсерський центр, але ми зупинились все-таки на вірші «Молитва матері» Тетяни Левицької. Я вже мала досвід, вже дві пісні її співала, чи три? Дві. Так? Але вони такі, знаєте, танго любові. Одну ви почуєте сьогодні про війну, а от «Молитву матері». І я не скажу, що було одразу той текст. Ми трошки ще навіть було і сперечалися. Тому з великим задоволенням представляю вам поетесу, заслужену діячку естрадного мистецтва України Тетяну Левицьку.
Дякую. Доброго дня всім. Ви знаєте, в мене дуже багато віршів про війну. Але вони пишуться і складаються, в Фейсбуці викладаються, але ті вірші, на які написані пісні, вони живуть і вони крилаті, вони відомі, вони запам'ятовуються. Так само і з цією піснею, з цим відеокліпом. Розумієте, всі пишуть вірші багато, і вони би так лежали, але коли дійсно Микола Нагорний мені зателефонував і сказав, що я виграла конкурс і будемо писати. І Олександр Чернега, дякуємо дуже щиро, що він вгадав, він відчув ці слова, написав прекрасну музику. А після була велика робота, щоб знайти виконавця, і Світлана Мирвода доклала дуже багато зусиль, щоб саме влучити і знайти такого виконавця, щоб зачепило. І Дмитро Лінартович, ну, це взагалі. Він настільки вкрасив цей відеокліп, ви самі бачили, тому що це не наіграно, це дійсно, так як Світлана сказала, що це хроніка нашого життя. І дай Боже, щоб закінчилася ця війна, і ми писали інші вірші про кохання і про музику. А зараз я хочу вам про музику прочитати вірш, який називається «На струнах серця».
Зворушливо мені зіграй на струнах серця, піаністе, і відведи у диво край, де сяє сонце променисте і джерелом ясний мотив, блаженні звуки розливає, де почуття від теплих злив цвіте смарагдовим розмаєм. Уява сяйвом золотим фантасмагорії малює, лоскоче пензлем чарівним, дзвінке підносить алілує у неприкриті небеса, пробуджує мурах на шкірі, ліричні творить чудеса, саджає мальви на клавірі. Танцюють пальці болеро на чорно-білому паркеті, жар птиці золоте піро піаном падає на злеті. Бемолів і дієзів мить фільмуй на спомини Орфею, допоки музика звучить, не обміліємо душею.
Браво! Браво!